І просто зараз з нами на прямому телефонному зв'язку генерал-лейтенант, колишній перший заступник голови Служби безпеки України Олександр Скибинецький. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас, добрий день.
Отже, самісінький ранок. Ну, для мене було одразу очевидно після перших кадрів, коли ще невідомо було, хто саме загинув. Було тільки повідомлення про те, що водій загинув у цьому автомобілі. Я одразу зрозумів, що це теракт, тому що за характером вибуху, ну, там іншого і не могло бути. Це точно було закладено під автомобіль, це не міг там просто якийсь бензобак вибухнути. Потім почав перечитувати, переглядати історію зовсім нещодавно, 31 березня, ми вже почали так поступово забувати, загинув полковник Служби безпеки України Олександр Хараберюш внаслідок підриву автомобіля бойовиками у Маріуполі. Це сталося. Скажіть, будь ласка, чи не нагадує вам це, чи не схожий почерк, так би мовити, і що це означає, що Росія ліквідовує представників наших спецслужб так поступово?
Ви правильно кваліфікували одразу цю подію як терористичний акт, тому що, власне, терористичний акт – це залякування з політичною метою.
Ну, це повідомлення було в Нацполіції.
І розрахунок.
Я просто переповідаю.
Так. Відмінність вбивств терористичного характеру від звичайних побутових в тому, що вони спрямовані на суспільно-політичний резонанс. Я думаю, що ця кваліфікація тут доцільна. А що стосується того, чи спецслужби оголосили проти нас війну, я думаю, що вони її не припиняли протягом всієї незалежності, періоду незалежності України. Просто зараз ця війна перейшла в гарячу фазу.
Угу.
І я не думаю, що ці терористичні акти здійснюють якісь там шахтарі або трактористи. Я думаю, що навіть якщо хтось виконує, скажімо, з кримінального середовища, чіпляє, власне, ці вибуховий пристрій, то підготувати такий акт, вирахувати об'єкта цього акту, вирахувати його маршрути пересування, ідентифікувати його – це робота не, так би мовити, не однієї людини і далеко не випадкової людини.
Угу.
Тому я думаю, що правильно ми говоримо, що це дії, організовані спецслужбами, не просто якісь випадкові дії або вибіркові дії. Це спецслужби системно працюють проти нас. Я думаю, що нам треба робити висновки вже досить серйозні, більш серйозні, ніж до цього, після цих терактів.
Вже абсолютно давно треба було робити. І от тут ще запитання. Ви сказали, що це, ймовірно, представники криміналітету могли закладати сам тротил 500 Тротил 500 грамів написав Мирослав Гай у себе на Фейсбук-сторінці, наприклад. І хто саме міг? Це, тобто місцеві якісь представники криміналітету, місцеві злочинці, яких просто винайняли спеціально для цього підриву, для цього теракту?
Ну, звичайно, знаєте, прикріпити вибуховий пристрій, тобто або бомбу, або міну, або ще щось.
Угу.
Це багато розуму не треба, просто треба навчити, куди її причепити, і все, більш нічого.
Ну, як вам сказати?
А от організувати все це і підібрати момент – це вже інша справа.
Угу.
Тому я думаю, що не тільки треба дивитися на кадрових розвідників, які тут на території України щось роблять проти нас. Я думаю, окрема тема дослідження контррозвідувального – це використання криміналітету або так званої п'ятої колони в таких справах, таких, так би мовити, операціях проти України, терористичного змісту.
Угу. Тобто ви не виключаєте, що це не якісь там так звані Джеймси Бонди, яких спеціально сюди заслали, а це може бути просто мережа, яка працює всередині України, і в Києві точно так само йде війна, просто що тут не вибухають.
Ну, я думаю, що це можуть бути і Джеймси Бонди, і може бути, так би мовити, отака мережа якась підпільна, яка працює на території України під керівництвом, загальним керівництвом спецслужб, які діють з Росії або з нашої території.
Ну, звучить це дуже страшно, якщо чесно, і тоді, добре, а у мене запитання тоді, а контррозвідка куди дивиться?
Тобто тут так.
Вона ж слухає когось, має попереджати такі теракти, тобто що, виявляється, у нас контррозвідники неспроможні завадити цим вибухам, вбивствам.
Ну, ви знаєте, це відносна справа, це і показник, і не показник, тому що навіть в тих країнах, де дуже серйозна контррозвідка, в нас теж серйозна контррозвідка, я можу сказати, в таких країнах, як Сполучені Штати, наприклад, Велика Британія і інші, там не можна гарантувати, що терактів не відбудеться, хоча працюють активно. Я думаю, що наша контррозвідка працює активно, але корективи треба вносити, я думаю, після цих всіх подій. Перш за все, <clears throat> я б звернув увагу на розробку цієї п'ятої колони, яка сидить і чекає. Я думаю, що ці люди більшістю відомі спецслужбам нашій контррозвідці. Я думаю, треба підсилювати роботу в цьому напрямку. І використання криміналітету.
Зрозуміло. Дуже дякую вам, пане Олександре. Олександр Скибинецький, колишній перший заступник голови служби України і генерал-лейтенант, щойно був з нами на зв'язку.